Шалом і ласкаво просимо на програму Авто Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин. І наш учитель, доктор Барух, поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. а зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Одне з найважливіших слів у Біблії це віра, і ось у цьому 11 розділі послання до євреїв, ми побачимо визначення віри, багато прикладів людей віри. І я сподіваюся, що зробивши паузу, ми помолимося про те, щоб ті речі, які ми вивчатимемо, були відкриті нам Божим Словом. Щоб ми засвоїли їх не лише заради знання, а щоб вивчили їх з метою застосування до нашого життя. Отже, молимося про те, щоб Бог діяв цього часу, який ми проводимо разом, щоб ми засвоїли істину і почали жити згідно з нею, щоб ми були вірними, щоб ми йшли слідами тих, хто прийшов раніше за нас і одержали схвалення перед Богом. Що ж, візьміть свої біблії і подивіться разом зі мною послання до євреїв 11 розділ. Багато людей кажуть, те, що цей розділ такий зал слави. І я звичайно з цим згоден. Зверніть увагу на те, як він починається. Тут ми маємо визначення віри. Я дам вам нормативний переказ цього місця, і хочу трохи сказати про слова ми тут читаємо а віра то підстава. Це може бути слово «сутність» або впевненість, інша форма, але дуже значима. Отже, скажімо, віра є твердження, тобто даруйте впевненість або сутність сподіваного і переконаність у речах, яких ми ще не бачили. Зазвичай люди кажуть, що віра це здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Але ось що мені подобається в цьому місці письма, коли ми уважно вивчимо, то побачимо, що тут стоїть слово, про яке ми казали раніше прагматон. А це означає, що віра це не щось таке, що ми почули, взяли і повірили. Ні, в цьому сенсі віра дуже прагматична. Вона ґрунтується, і я хочу, щоб ви це побачили. Вона ґрунтується на Божій істині. Віра завжди вкорінюється в Божих обітницях. Отже, ми віримо цим речам, бо Бог обіцяв їх нам. Ми маємо впевненість ось чому ми маємо віру. Бо ці речі обіцяні нам Богом. І хоча ми й не бачимо їх, ми знаємо, що вони здійсняться. Бо Бог вірний як ми казали кілька тижнів тому, у Біблії написано що Бог не може брехати. подивіться другий вірш. кажучи про те, що віра робить у вашому житті. кажучи про стародавніх, ми читаємо «Бо нею засвідчені старші були. Віру, ту про яку ми довідалися, вони застосовували до свого життя і прийняли свідчення. Стародавні, патріархи та інші люди, з якими ми зустрінемося, вивчаючи письмо. коли лайвсвокли їхні життя були оцінені Богом. Вони одержали свідчення. А що це було за свідчення? Вони були бажані Богові. Вони прожили життя, яке віддзеркалювало їхню віру в Бога. Вони воїстину вірили в те, що обіцяв Бог, і що він виконує свої обітниці, тобто вони одержали добрий відгук або буквально добре свідчення. Подивіться третій вірш. Вірою, ми розуміємо, ми віримо, ми приймаємо, що віки Словом Божим збудовані. І тут ми бачимо ще один аспект віри. Починається з віри в те, що віки збудовані Божим Словом. І це дуже важливо. Бо читаючи книгу буття, ви бачите, що Бог почав давати своєму твори в улад. Це показувало те, що було добре та любе йому. І ось як він дав твор волад він сказав, і стало так. у цьому місці письма ми знаходимо цьому підтвердження. подивіться третій вірш. вірою. ми віримо, ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, і ми бачимо більше за це. Так що з невидимого сталося видиме. Це нагадує нам, і це правильно, що Бог створив усі речі з нічого. Невидиме стало видимим. Чому? Бо Бог промовив. А як ви гадаєте, чому акцент робиться на тому, як Бог на початку створив усе Словом? Як він створив цей світ? І відповідь дуже проста. Бо цілком так, як Боже Слово створило цей світ, ми також можемо зрозуміти, що Боже Слово написане в цій книзі, в якій місяця об'явлення, і через яку відкривається істина, Боже Слово, і буде причиною, чому Боже царство почне існування. Бо це сказав, це обіцяв Бог. Він сказав, поза всяким сумнівом і це його істина, що він є той, хто встановить Боже царство. отже, ми читаємо в цьому місці письма. подивіться четвертий вірш. тиметься про конкретних людей. тут сказано, вірою, авель приніс богові жертву кращу, як Каїн. Нею засвідчений був. Що означає, було засвідчено, що він праведний або що його жертва була праведною. І тут сказано, як Бог свідчив, про дари його. Отже, ми довідаємося тут дві речі. Ми бачимо, що Авель приніс жертву бажану Богу. Бог засвідчив, що прийняв її. Чому? Бог засвідчив і прийняв жертву Авеля, бо він зробив такий вибір. А Каїн ні. Оскільки один відгукнувся на Боже Слово, а інший ні. Один був засвідчений як вірний, а інший ні. І зверніть увагу на щось важливе що сталося з Авелем. Тут сказано нею засвідчений був, що він праведний, як Бог свідчив, продари його. І подивіться кінець четвертого вірша. Нею і умерши він, тобто Авель, приніс правильну жертву. Бог засвідчив, що Авель віддав те, чого він бажав, і після того він помер. Але при цьому що? Неї він каже ще, а це означає, що хоча він і помер, його дії і віри продовжують казати і донині. Отже, він помер, але чи забув його Бог? Ні, не забув А Гавель, авель, оскільки він відповів слухняністю на Боже слово. чи буде він людиною царства? так буде. це місце письма хоче донести нам що всі ці люди були слухняними Богові через віру. А підстава віри. Це вірити в те, що буде, що буде встановлено. І це Боже царство. Не пропустіть просту істину про нерозривний зв'язок між вірою та Божим царством. Віра дає нам прояв царства. Продовжуємо. І в нас п'ятий вірш. Вірою, і ми прочитаємо про дуже унікальну людину. На євриті ми називаємо її. Ханох у перекладі звучить як «Нох». Енох, пам'ятаєте, що каже про нього Тора в книзі буття? Ханох ходив з Богом, і не стало його, бо Бог забрав його. Дозвольте мені поставити вам запитання. А куди Бог його забрав? Ви гадаєте, що забравши його, Бог сказав? Ханох. Я хочу, щоб ти був вон там, а я буду тут. Вони були окремо один від одного. Очевидно, що ні. Бо якщо ви подивитеся контекст, то побачите, що письмо каже, що Ханох ходив з Богом. І через його бажання ходити з Богом, бути з Богом. Знаєте, що зробив Бог? Бог забрав його і мається на увазі, що забрав його до себе. Він відокремив Ханоха для себе. Чому це так важливо? Через слово використане тут. Подивіться це місце письма ще раз. П'ятий вірш. Вірою ханох у більшості біблії сказано був перенесений, що означає, що Бог забрав його, взяв його зі світу і помістив на небо. Так розуміють це місце більшість людей. І проблем з таким тлумаченням я не маю. Але вам треба розуміти це слово, ми про нього казали, і воно з'явиться тут ще не раз. Це слово «метатісемі». Ми казали про нього докладно, коли розглядали 11 та 12 вірші 7 розділу послання до євреїв, де сказано про те, що священство пройшло через зміну, бо закон був змінений, але ми відзначили. Що насправді це слово не змінювати а поміщати пліч опліч. Що зробив Бог для того, щоб принести зміну в наше життя, принести чудовішу зміну? Ось чого він нас навчає. він взяв старий заповіт левитське священство за Аронового дому і помістив пліч опліч із ним священство Мелхиседека для того. Що ми могли бачити, хто ж чудовіший, і ми бачимо, що був закон Левицького священства за назвою Тора. У ньому були всі ці жертви, всі ці заповіді, однак вони не могли принести досконалість. Вони описували досконалість, але не досягли її. Коли ж ми дивимося на закон Месії, і коли я кажу закон Месії, я маю на увазі Єванглією, бо саме Євангелія приносить досконалість. отже, зіставивши ці дві речі, ми можемо зробити вибір, прийняти інформоване рішення про те, що чудовіше, що від Божого царства, і вибір очевидний. Саме священство Месії, Євангелія Месії, приносить досконалість. Отже, вони зіставляються заради порівняння. І що ми тут маємо? подивіться п'ятий вірш. Вірою Енох, у вашій біблії сказано був перенесений, але тут сказано що він був поміщений з Богом, і тому він не побачив смерті. А чому? Бог не має нічого спільного зі смертю, і ми постійно кажемо про живого Бога. Отже, Бог помістив Еноха з собою, і Енох не побачив смерті, і не було такого, що він помер. І тут сказано, бо Бог у ваших бібліях сказано переніс. Але буквально помістив із собою. Але перед тим, як Бог помістив його з собою, перед тим як бути поміщеним з Богом, або перенесеним. Тут сказано, перед тим, як Енох був поміщений з Богом, він одержав свідчення. Про нього було засвідчено, що він догодив Богові. То що ж ми тут бачимо? Ми бачимо людину, яка використовувала віру для того, щоб догодити Богові. І ця вірність привела її до близькості з Богом, і Бог забрав його до себе. Таким є результат віри для всіх людей. Ханох просто предтече цього. Подивіться шостий вірш догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є. Шостий вірш друга половина. А тим, хто шукає Його, він дає нагороду. І це важливо, бо наша мотивація жити вірно в цьому житті. Це той факт. Що ми впевнені і маємо досконалу віру в те, що Бог що ж, ми вже казали в ході нашого вивчення про те, що Бог не є несправедливим, він не забуває якихось зробленими вами добрих справ. То що ми тут довідалися? Ми вірую, живемо так, що наше життя показує, що ми цілком усім серцем віримо, що Бог винагородить нас, за добрі справи. Він винагородить нас за них, і знаєте, яка чудова якість нагород Бога. Вони вічні. Вони мають вічні наслідки і пов'язані з досвідом Божого царства. Отже, той, хто ходить з Богом, вірить у Бога, любить Бога, буде бажаним Богові. Отже, він вірить у те, що Бог винагороджує за добрі справи. Сьомий вірш. тепер ми звернемо нашу увагу на Ноя. І тут сказано вірую Ной, як дістав був ув'явлення про те, чого ще не бачив, і що далі? Що ж, дуже важливе слово. побоявшись, і слово боятися не не означає тільки, а по суті, взагалі не означає переляку, жаху, того, щоб забитися в кут. Бути паралізованим страхом дане слово означає не це. Воно означає такий страх, який демонструє пріоритет Бога над усім. Демонструє, що ви ставите його на перше місце, і ваше життя це показує, ось про який страх йдеться. Вірою ной, як став був об'явлення про те, чого ще не бачив, мається на увазі Божий суд. Побоявшись, зі страхом зробив ковчега, щоб дім свій спасти. І далі тут сказано, нею світ засудив він, і згідно з праведністю, Тобто, пробачте, став спадкоємцем праведності In the righteousness, in a inheritance of righteousness. So it was because he believed faithfully that there was a вірив, що існує спадщина праведності. Восьми вірш. Вірує Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину послухався. І ось Авраам, якби ви спитали мене, а чим Авраам відомий у письмі? Що ж, відповідь була б вірою. І ми бачимо, що ми спасаємося вірою, а не справами. Одначе справжня віра приносить слухняність. Отже, Авраам. Ця людина, яка повірила Богові, саме через свою досконалу віру, був слухняний Богові, восьмий вірш. Вірує Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов. І тут сказано, не відаючи, куди йде. Його віра спонукала його йти в пошуках місця. І ми знаємо, що це за місце. Це Ізраїль, земля обітниці, обітована земля. І він не знав, де вона. Але проте пішов туди. Що він зробив? Він повірив у те, що Бог вестиме його. Він знав безсумнівним чином. Що Бог не залишить і не покине його, прагнучи Божого, що Бог приведе його до цього, і він пішов. І Ця істина про Авраама – підстава для нас, щоб і нам жити так само. Отже, Авраам, будучи покликаний, корився, пішов у місце, яке тільки ще мав одержати спадщину. І пішов не відаючи, не знаючи, не розуміючи, куди йти, дев'ятий вірш. Вірою він перебував на землі, обіцяній. І тут сказано, як на чужій, або як прибулець, тобто як той, хто не показував культуру, звичаї, спосіб життя тих людей, які там жили. Він жив у наметі. І зверніть увагу на це слово, бо слово намет це житло, але дуже часто воно означає житло не постійне, а тимчасове. Отже, тут автор каже нам, що Авраам пішов у це місце, але при цьому розумів, що буде він там короткий час, тобто була тільки парадигма це було лише зразок того, де він проведе вічність. отже, він жив у наметах зі Іцхаком та Яковом, тобто зі Саком та Яковом із сином та онуком, джпадкоємцями, співспадкоємцями тієї самої обітниці. і ось кілька разів тут насправді не лише тут. А протягом кількох тижнів нам трапляється слово обітниця. обіцянка і обіцянка це твердження, яке хтось робить, але в цьому разі це твердження обітниці. Воно походить від Бога. і Бог який не може брехати, дає нам обіцянку для певної мети, щоб мотивувати, підбадьорити нас іти до нього. Ходити з ним. То локпотим. Он вилокидескіпче дивлячись на це місце письма, ми бачимо, що ми почали розмовляти про Каїна та Авеля. Одна людина, Авель, почула Бога і відгукнулася, принесла належну жертву на підставі Божої істини. Потім ми побачили, що інша людина ханох ходила з Богом. Потім побачили ще одну людину, яка почула від Бога і відгукнулася так вона будувала ковчег чи малу частину свого життя для того, щоб її родина була врятована. і ось ми бачимо Авраама. і він переселився. Він перемінив життя, до якого він звик землю, мову до якої звик. культуру, яку він знав. Він перемінив це на землю, в якій він був чужим. Він повірив і пішов через обітницю, яку дав йому Бог і це вплинуло не лише на нього, а й на його сина, на його онука, плинуло на наступні покоління. Чому він це зробив? Бо повірив обітниці, і що це було? Подивіться, десятий вірш. Вони повірили в цю обітницю, бо вони очікували міста, підвалена якого, яке має підвалене, і це такі підвалене, тут йдеться про це місто, що Бог його будівничий та творець. то що ми довідаємося? Вони хочуть бути там, де діє Бог на місці, яке побудував Бог, і тут сказано міста, що має підвалене, що Бог його будівничий та творець. і як ви гадаєте, про яке місто мова? Гадаю, це очевидно. Йдеться ідеться про новий Єрусалим. Ось чого вони шукали Міста царства. І тільки Єрусалим це місто царства. Вони вірили в те, що успадкують обітницю. І слово успадкують. Знаєте що? Слово Єрусалим походить від двох слів. Одне з них успадкувати, а друге каже про виконання Божої волі або про шалом. Вони в це вірили, і їхнє життя віддзеркалювало це. Тож дозвольте мені поставити вам запитання. А ваше життя показує таку віру. Ви, ви істину вірите Божим обітницям. в обітниці про майбутнє царство. Коли хтось дивиться на ваше життя, чи бачить він рішення, засновані на вірі, чи чули вони від вас слова віри в ситуаціях вашого життя? ваше життя показує засновано на вірі і слухняність. усі ці люди вірили? Однак ця віра виробляла в їхньому житті певну поведінку. Не ця поведінка спасла їх. Вони були спасені через віру. І ця віра, будучи застосованою в житті людини, виробить слухняність Богові? Вона виробить слухняність Божій істині? Отже, знов таки, нам треба спитати в себе чи такі ми люди, які кажуть, що вірують, Проявляють це в своєму житті, чи є свідчення, чи є сутність, чи маємо ми впевненість із наших справ, Чи наша віра справжня? Чи ми маємо якусь розчинену, слабку віру? Не засновано на обітницях, на Божій істині, а засновано на маніпуляції Божим Словом. І ми в звабі думаємо, що головне бажання Бога дати нам те, чого ми хочемо. Така віра приведе нас до великої катастрофи. В результаті ми виявимося, не готові встояти в останні часи. Така віра не дасть нам сили проявляти Божий характер. Коли цей світ перетвориться на місце крайнього розбещення, обману і коли князь цього світу сам сатана дуже проявиться в останні часи, ось що тоді буде. Чи наша віра ваша віра готова для такого часу, якщо ви доживете до нього? я сподіваюся, що так я сподіваюся, що вивчення цього послання змінить ваше мислення і змінить ваше життя. Я сподіваюся, що ви проявлятимете Божу віру. Що ж, вивчаючи це місце письма, ми побачимо і інших великих чоловіків та інших великих жінок. Вони будуть згадані тут, і вони, почувши від Бога, були досить мудрими, досить покірними, щоб застосувати почути до свого життя. Тож дозвольте мені поставити вам запитання, розгортаючи це послання, вивчаючи його, яку істину ви знаходите. і якщо ви застосуєте її до свого життя, знаєте, що це? Віра. І знаєте, що вона робить? Вона приносить виконання божих обітниць у вашому житті, тут передчуття. А головний бенкет буде у Божому царстві, де ми вічно насолоджуватимемося Божими обітницями, такими благами, які він приготував для нас. Два або три рази за останні кілька тижнів. При розмові про віру, знаєте на чому робився акцент? На тому, що Бог великий відплатник, він не дає нам лише те, чого ми заслуговуємо. Бог. Будівельник Божого царства є Богом достатку. Він любить робити набагато більше. Пам'ятаєте, що сказано в шостому розділі Євангелії від Луки: коли Бог дає, він дає мірою доброю, натоптаною, струснутою і якою ще переповненою. Бог радіє, роблячи набагато більше. Коли ми думаємо про Боже царство, знаєте, яке слово повторюється знову і знову в описі царства. Достаток. Ви хочете достатку Божих благословінь, його обітниць, не лише на мить та й усе, а на всю вічність у Божому царстві. Ось у чому має бути найбільше бажання вашого життя. І це було найбільшим бажанням людей, про яких ми читаємо в 11 розділі послання до євреїв. На цьому закінчимо. До зустрічі наступного тижня, і ми продовжимо вивчення цього самого розділу і довідаємося про інших вірних чоловіків та жінок, які демонстрували віру і одержали свідчення того, що вони бажані Богові. Що ж, нехай Бог рясно поблагословить вас до зустрічі наступного тижня. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня, нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса, у вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлю!